Там прям відос, де він мене прям задоволив. Все видно, його номери видно, його обличчя видно, все повністю видно. Ідеальна зйомка, блядь, поняв?
А ти якось далі, ну, використовуєш цю інформацію? Ну, там, да?
Так, звісно, от, да, я, коротше, він мені скинув відос, а так сталося, що в мене є знайомий, який працює, ну, в службі з трьох букв, розумієте?
А.
Не в АТБ, блядь, якщо що. Нема такого, що я охоронцю скинув, кажу, ну треба підараса цього знайти дуже швидко.
А де ВОГ?
От, я йому кинув, коротше, номери, і він мені за 10 хвилин скинув всю інфу на чувака. Всю!
Ой-ой-ой, хорошо.
Від початку до... Чувак, він мені... Щоб ти...
Ваші машини зло. Ба, в мене машин нема, хуй що найду.
Фотки члена його.
Сколько лет аденоїди видалили все.
Да, список продуктів, які треба купити додому. Ні, коротше, цей, скинув там, де працював, де навчався, всі соцмережі, телефони, телеграми, навіть ІНН, блядь, все повністю.
Паролі від аккаунтів.
Що мене роз'їбало, він мені скинув навіть фотографії з його місця роботи. Поняв? Там, де він сидить за компом, щоб ви розуміли, він, да, це смішний він отак, чувак, сидить, а позаду написано «Надрабанк».
Ой-ой-ой.
<laughs> Просто чувак в галстукі, отака, ну взагалі не виглядає як людина, яка перцовим балончиком їбала задуває на дорозі.